Так, друзі, всім привіт! Відео написане не просто так. По-перше, сьогодні отримала таке повідомлення. Людина каже: "Оля, ви так гарно говорите, ну, українською, що ви мене спонукаєте перейти на українську мову". Людина російськомовна, говорити рідною мовою. Друге, я працюю зараз з людьми за допомогою своїх консультацій, свого методу пошуку покликання, пошуку себе. І ми там людину досліджуємо з різних сторін. Тобто ми беремо мій метод, тест, я дивлюся одним оком, так, дизайн людини і астрологію, щоб дати людині з різних сторін комплексний аналіз себе. І ви знаєте, до мене приходять люди, такі ж самі, як я. Напевно, в тому і моя місія, щоб моя ситуація, вона ось така, і вона ідентична з тими людьми, які приходять до мене шукати себе. По-перше, всі ті ж шаблони виховання, всі ж ті ж комплекси, всі ті ж проблеми. І, напевно, якщо я вже їх пройшла, подолала, переосмислила, відповідно, я маю досвід і маю інформацію, як цій людині допомогти радіти життям, просто бути собою, і відпустити все і робити те, що хоче твоя душа. А чого ж вона хоче? Оце питання, яке мучить майже кожного, хто шукає себе. Тому що наше покликання – це не те, що нам подобалось в дитинстві, це не те, що ми там, це не наші навики, це наші цінності і інтереси. І їх переважно видно на початку тих питань, які людина пише. І ви знаєте, я буду зараз <clears throat> розбирати певні цитати з того, що людина мені писала від руки, і аналізувати їх, щоб я могла з цього ну, довести якісь приклади, щоб не шукати в голові, а вже з цього готового тексту, який мені люди пишуть. І ну, буду тут дивитися. Людина пише: "Поки дивилась десь 7 відео, ось на цьому мене аж дьорнуло. Без перебільшень, я теж була як теля, куди повели, туди і йду". Ось це я розбираю зараз свою особистість, особистість взагалі, будову особистості, яка загубилася тотально. І ще додам таку ремарку. Український співак Володимир Дантес сказав мудрі слова. Він сказав, що люди десь після 25 років починають шукати себе, пробувати і так далі. Чому так відбувається? Тому що вони йдуть як телята, та? От їх повели, так там запхали, вони провчилися, закінчили, пішли на роботу і зрозуміли, що абсолютно це їм не подобається, їх мордує. І вони починають пробувати після 25 шукати себе. А хтось, хто живе душею, хто вже свідомий раніше, ну, так склалися обставини, чи така душа, чи така карма, от людина, от така людина, так вона прийшла сюди. І Виходить так, що вони від 15 років пробують, працюють на роботах, там те, вони пробують в 15 років те, що людина починає пробувати в 25. І відповідно оцей розвиток в них йде швидше, тому що вони в 15-18 там ходять на різні штуки і так далі. І в 21 чи 22 відкривають фірми, чогось досягають і кажуть: ось, люди, подивіться, я добився там чи в спорті, чи в їжі, чи в житті, чи в фінансах. Але друга людина подивиться на нього і скаже: о, я хочу так, як він, почну робити те, що він, і стану успішною. Так не буває, тому що, по-перше, в нього свій тип особистості, характеру, енергія знаку зодіаку, свої дитячі травми, чи там блокади, чи виховання, і ні в жодному разі не можна повторити шлях. Просто якщо ви маєте подібні здібності, звісно, їх можна реалізовувати, розкривати, йти, але їх потрібно знайти в собі. Тому я кажу, знайти себе, почути голос душі, знайти свої здібності в собі. І от ці питання теж допомагають мені, тому що вони змушують задуматись мене, як я чиню в стосунку до своєї дитини. От людина пише: завели на музику в 6 років, ок, завели на танці, окей, тричі в сльозах просилася у мами кинути ті танці, бо мене там гнобили і сварили за те, що я не робила. Але мама ж так хотіла, щоб доця займалася танцями. Пройшло 15 років з тих пір, як їх кинула, мені досі сняться кошмари, що треба йти на ненависні танці. І потім людина напише, що мама так хотіла і тато на різні гуртки, тому що тато дуже хотів, але не пішов в дитинстві, а мама сама себе там записала. І відповідно подивіться, як ми тут проєктуємо те, що хотіли батьки і не реалізували. Так зазвичай буває, що вони хочуть це реалізувати в своїх дітях. Але вони в жодному випадку не розуміють, що дитина має свої таланти, цінності, задатки, і не можна на ній робити з неї того, кого хоче мама з татом, тому що вони не реалізували свою мрію. Ось це найтиповіша помилка. Ну і, звісно, страхи, коли все це тягнеться, так? Їхні батьки впливали на них, вони впливали на нас. Ми, якщо ми не працюємо з тими травмами, блоками, ми впливаємо на своїх дітей. І так воно тягнеться, і цей розірваний круг ми не можемо розірвати. І саме тому отак получаються в нас ось такі загублені душі, які ніяк не можуть себе знайти. Закінчила школу, треба вступати до універу. Хто я? Що я? Ну, наче гуманітарій, з мовами окей. Ну ладно, йду на іноземні мови, десь вже треба вчитися. Бо ж за життєвою програмою має бути так. Дітей не люблю, контактувати з ними не хочу, вчителькою бути не хочу і не збираюся. Але йду, бо треба ж кудись йти. Розумієте, що ми робимо? Хтось скаже, ні, дітям потрібно допомогти, тому що вони взагалі себе не усвідомлюють, хто вони, що вони. Звісно, буває так якась доля чи якісь задатки, і лише потім ми починаємо усвідомлювати, що ми наробили. Ну, це треба дивитися в конкретному індивідуальному випадку.
Що приховувати, я й досі десь цим телям лишаюся, таке враження, що десь не відбулася сепарація від батьків. Ось тут важливий ключ. Відбулася сепарація від батьків. І я в цій людині, в багатьох людях бачу себе, от потрібно ставати дійсно незалежною у всьому. Відкинути оці всі страхи. Якщо є можливість пожити в гуртожитку, йти жити в гуртожитку. Це зробить нас самостійними. Це допоможе нам усвідомити себе. Навіть в садочок він корисний тим, що він допомагає дитині ідентифікуватися і дійсно знайти себе в собі. Звісно, дитина дуже сильно ще прив'язана до батьків, але садок він дозволяє зрозуміти себе. Потім школа, там ще гірше буває, так? Там ще гірші випробування, потім університет. І мені, от чому я кажу, лише переїзд в Польщу у 2015 році після шлюбу в 22 роки почав оцю сепарацію і розірвання емоційної пуповини. Тобто в мене це сталося в 22 роки. Про це я розповідала на раніших відео, які я раніше вела на каналі. І я тут почала усвідомлювати себе, від'єднавшись від того всього. Я почала ставити собі запитання, таке як, бо мене не то, що завели, я дозволила себе завести, поступила, але це були зовсім не мої свідомі вибори. І тут я почала задаватися запитанням, ну закінчила я польську філологію, маю червоний диплом, викладач української мови і літератури. Але чи це мені подобається, чи це мої цінності і інтереси? Я почала лише в самотності, в сепарації від батьків ставити собі це запитання. Яке моє призначення, де мої цінності і інтереси? І все почалося якраз з такої консультації, коли мені дали напрямок, я почала оце все розвивати. Звісно, далі ти експериментуєш, які формати тобі роботи більше подобаються, що робити з навиком, тому що в тебе вже є досвід, ти тут живеш, так, і цей курс ще й допомагає людям. Саме тому я теж не залишаю польську мову, хоча це не мої цінності і інтереси. Не було в мене такого бажання, хоча здібності до мов іноземних є. І знаєте ще який вплив? Кожне слово, сказане мамою чи татом, надзвичайно сильне, важливе для мозку дитини. І от, я їх дуже люблю, батьків, але мама полюбляє обезцінити та, як це сказати, так, мовляв, я несу дурню, коли не погоджується з моїми деякими поглядами на життя. Яскравий приклад, як це я можу не хотіти мати дітей, бо дітей хочуть всі, і що мені шкода жінок. Тобто батьки буває так, що повністю не, якщо ця думка відрізняється від їхньої думки, у мене таке було, повністю не толерують думку своєї дитини. І, відповідно, дитина себе відчуває якоюсь не такою, ще більше закривається, боїться ділитися і застрягає в собі. Справа тільки в тому, що причина в тому, що батьки повинні зрозуміти, що ця дитина, вона така ж особистість, яка так само має свої задатки, свої погляди, свої цінності. І те, що вона наша дитина, не означає, що вона нам належить. Вона просто прийшла у цей світ через нас, проходити свій земний досвід. Наприклад, тато не дозволяв мені змінити зачіску, пофарбувати волосся, не стрижи волосся, бо там то-то-то буде, ти скоро дообрізаєшся і так далі. От у мене, я читаю це і я впізнаю себе. У мене от ці програми «не малюй нігті», бо те-те, те-те. Це добре, з однієї сторони, я її не люблю, там косметики, штучності і так далі. Можливо, це і є я справжня, так, природня, але ці впливи цих заборон, цього не роби, бо буде те, а там буде те, вони переростають потім в більші собі заборони, що цього не роби, бо буде те. І ти застрягаєш в тих заборонах, які тобі мимоволі накидують інші люди, ти їх дуже сильно любиш, відповідно, ти їм віриш і не розумієш, що це зовсім не твоє рішення. Мовчи, не кажи нічого зайвого, тихо будь, спокійніша, хоча я абсолютно не холерична. Тобто ось такі, вони нібито добрі, але вони принижують, вони понижують самооцінку. І потім, щоб підняти цю самооцінку, це треба або багато з психологом працювати, або з собою, або дуже сильно мотивуватися. Підозрюю, що це одна з причин, чого в мене почалися панічні атаки в універі, в який період я не могла говорити на аудиторії. Постійні коментарі стосовно зовнішності від мами і тата. Це не твоє, ти схожа на пацанку, ти не хочеш. Тобто докор, так? Це, от на прикладі я розбираю, так, як це впливає на формування особистості. Потім ця особистість зашаровується, закупорюється, боїться, взагалі вона настільки пересичується неправильною інформацією, що вона потім боїться взагалі бути відкритою до якихось знань, тому що вона просто втомилася. Вона втомилася від того всього, що їй вкладали в голову. Так, зараз я ще знайду. Тобто батьки, вони дійсно є хорошими, так, вони дійсно нам бажають зла, але є ось такі нюанси, ось, які змушують задуматись. І от дивіться ще одне. Я не раз задавала собі запитання, цікаво, чим би я займалася, якби мене не водили на музику. А це заняття на фортепіано, плюс музична література, сольфеджіо. За музику, правда, дякую. Подобалось, легко давалося, класна вчителька була. І потім на танці ще.
Мама в дитинстві, ну, всередині мене живе якась інша я, це точно, але часто я її стримую, бо це ж буде розрив шаблону. Тобто, бачите, ми насправді такі, але боїмося відкритися, тому що ми не будемо вписуватись в стандартне бачення того, що є навколо нас. Ось. Невпевненість в собі. Раптом це вже всі знають, вже все придумали, кому я потрібна. Ось це, коли людина хоче там бути чи психологом, чи ще чимось, і вона зразу в неї думка, а куди я попруся, таких вже багато, а що я нового можу дати? А знаєте, що ви можете дати нове? Ви можете дати нову себе, тобто таку, як ви, пропустити ось цю ж інформацію крізь себе і дати щось нове, але ваше. Тобто сама цінність не в тому, як ви це даєте, що ви даєте, а як ви це даєте, який посил, який у вас сенс, яка мета, яка ціль. Тобто ви визначаєте все те, що ви транслюєте в світ. І якщо рано чи пізно, якщо людина живе, ну, не душею, тобто не собою справжньою, а ось тими шаблонами, а боїться себе розкрити і робити те, що вона хоче, рано чи пізно, коли вона буде блокувати цю енергію і робити те, що їй приносить постійно гроші, а от цю енергію не давати їй виплеснутись на поверхню, вона доведе себе до крайності, тобто вона або ожиріє, або якусь хворобу емоційну там це спричинить, тому що ця енергія, вона не буде мати можливості вийти на поверхню. Повірте, я знаю, що я кажу, тому що цей YouTube канал і цей телеграм-канал – це можливість оцій енергії, яка є в мені, дати вийти. І в мене в голові ось курс по енергіях дати народження, тому що коли я вам розбираю натальну карту, повністю не розбираю, тому що є курс. Я одним оком дивлюся, щоб сказати вам, які у вас там ці енергії, тому що я дизайн людини, нумерологія, астрологія – це дійсно правда. Але я от просто дивлюся, щоб показати, який у вас тип генератор, там рефлектор дизайну людини, яка у вас натальна карта, що може бути. Бо якщо я це знаю, то я це людині даю. Але я от зараз роблю такий курс, де ми будемо разом з вами у відео, я вам буду казати, от дивіться, зараз ви рахуєте отак-то, так-то вашу дату народження і шукаєте оцю інформацію тут і тут.
І ви на цьому курсі, який буде тривати, не знаю, місяць, скільки він за об'ємом вийде, ви будете поступово занурюватись в свої енергії. Звісно, там не буде так глибоко нумерологія, як я навчалася нумерології, тому що це займе купу часу. Але я вам дам найважливіші аспекти з астрології, з дизайну людини, з китайської астрології, з векторної психології, з нумерології різних її видів, з астрокартографії, там, де будуть енергії дати народження. Можливо, я зараз підключу, якщо мені вдасться, ось цей екран, і там я буду вам показувати ось ці всі різні програми. А ні, зараз не вдасться, у мене тут мишка підключена. Ось, і щоб людина змогла разом зі мною, щоб я не вичитувала оці всі енергії вам, знаєте, як то кажуть, кожній людині по скількись там годин витрачала на це все. І щоб ви... От вдалося мені. Ось це астрокартографія. Якщо це видно, це ось це така є спеціальна програма, її можна купити, скачати. І я вам це буду пояснювати, на яку лінію дивитися, тобто які енергії у вас є на планеті Земля. Можна збільшити масштаб, та? От подивитися, де проходить активність, де є лінії там кармічне призначення, де гроші йдуть і так далі, на мапці. Що таке натальна карта? Натальна карта – це ось така штука, так? Можливо, там ви знаєте, не знаєте, ось. І ось які у вас тут енергії, так? В якому знаці стоїть другий будинок. Найважливіші аспекти, який саме ваш знак зодіаку, які там є штуки. Тобто це ось такий курс. Далі я ще планую зробити курс, дописати по харчуванню і такий для роботи з собою, своїми хотіннями, своїми бажаннями, своїми блокадами, своїми негативними установками. Роботи багато, але це мої цінності і інтереси. І дійсно все, що я роблю, я роблю фактично титанічну роботу, тому що чи то польська мова, чи то подкасти з іноземних мов, там величезна кількість інформації. Підтягнула жалюзі, тому що вже темно. І Те, що я роблю, іноземні мови, астрологія, закриті мої канали, курси по дитячих травмах, там є аудіо, відео, по харчуванню, закриті канали по саме відповіді на ваші запитання, закриті канали з сектору душі курс, по страхах, панічних атаках, негативних установках. Це все закриті канали, відео, вебінари, курси. І якщо пройти всі оці, послухати мій досвід, як я вибиралася, то можливий якийсь поступ. Тому що я не вибиралася сама, мені допомагали люди, чи то зрозуміти себе, чи розказували по дизайну людини, чи казали, що я не дозволяю собі робити те, що я хочу. І як важливо відпустити все, любити весь світ і не зважати на те, хто що подумає, а робити те, що ти хочеш. І саме тому я цим і займаюся. Мені це подобається, і я відчуваю, що найважливіша ціль нашого життя – це робота із підсвідомістю. І якщо ми не працюємо з головою, нічого в нашому голові в житті не зміниться. Саме тому я вважаю, що найважливіша робота, яку ми можемо зробити для себе, це попрацювати із своєю свідомістю. А змінивши свідомість, можна змінити життя, тіло, гроші, сім'ю, зробити, створити все, що хочете. Тільки якщо зрозуміти ось тут, хто ми, що ми і чого ми хочемо. Тому що дуже важливо розібратися з тим, коли нам розум диктує «зроби це, тому що треба», а насправді ми хочемо робити отут всім нутрем, робити ось це. Це дуже важливо. Тому слідкуйте за моїми відео, моїми сповіщеннями, щоб отримати доступ до цих вебінарів, які будуть, до тих курсів, які вже є, тому що це дуже, дуже важливо в нашому житті. Все, друзі мої, <laughs> дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, діліться цим відео з вашими друзями, можливо, ці роздуми теж їм допоможуть якось пізнати себе. Пишіть коментарі, можливо, є якісь побажання для наступних відео, щоб я розібрала такі теми. Чому хотіла ось це відео записати? Тому що кажу, наскільки подібні люди до мене притягуються, тому що вони мають подібні проблеми, які колись мала я. І я їх подолала, і тепер можу допомогти їм це зробити так само. І просто жити в спокої і щасті. А це найважливіше, що ми можемо зробити для себе. Дякую вам і почуємось. Па-па!